Біжить водичка, промивається, ще трошечки мутненька. Зараз вам скажу, покажу, що ми зробили, і вже побачите потім, яка водичка. Значить, приїхали ми сьогодні на ремонт свердловини. Свердловина від сорока до п'ятдесяти метрів. Скарги на жовту воду, жовтіє, брудніє і воняє. Ось у такому приямку знаходилась свердловина. Отам вона. Ну, в общем-то, знаючи цю місцевість, ми запропонували замовнику зробити свердловину, котра буде без металу, котра буде не жовтіти, котра буде самопромивна, тобто замулюватись не буде. Це абісінська свердловина. Зробили ми її ось, бачите, ровно під люком. Акуратненько, Максим вилазить, акуратненько завели трубу. Вон стара свердловина, ось нова свердловина. Вже зроблена пластиком. В общем, під'єднали до старої водоносної водопровідної системи. Вже зараз промиваємо, водичка чудово, вже ми її е, спробували. Бачите, вона вже практично чиста. Зараз ще п'ятнадцять хвилин і буде вона вже бігти ідеально чиста. Запустилась е, станція, тобто десь тут куба півтора, мабуть, води є. Тобто ста, насос швидше викачує воду, ніж вода успіває, встигає виходити. Так що таке рішення е, по воді з металом. Перебили свердловину в другий водонос, і зараз вже люди будуть користуватись водою без запаху, без металу, чистенькою і в необмеженій кількості. Так що, отак, кому потрібна абісінська свердловина, можемо зробити свердловину в старому приямку. Іноді робимо свердловини ми в криницях, е, іноді робимо прямо в будинках, ну, щоб е, мінімально зв'язуватись з лопатою і потім не копати, не копати нових приямків, не заводити свердловину до будівлі. Так що, якщо вам е, потрібна свердловина, звертайтесь, Олександр. Ось поряд Максим збирає вже речі. Трошечки, бачите, ми е, попали під дощик, такий дощик дебелий, але вже встановлювали ми насос, перероблювали, тому Тому прийшлось нам затримати, трошечки підмокли, але вже раді від того, що у людей буде гарна, смачна вода. Вже практично, практично йде чиста і прозора. І, до речі, сьогодні вийшла дуже смачна вода. Смачна, а ми в цьому розуміємось, бо е, пробуємо воду в різних місцях нашої країни. Так що дзвоніть, будемо раді допомогти і вам.